Всім привіт знов в мене на каналі. Сьогодні ми обговоримо вирізані сцени із шоу «Холостяк 12». Чому дуже важливі моменти нам не показали? Скільки заробляє Алекс Топольський? А також в нас буде розслідування роботи Олександри Погорєлової. І взагалом обговоримо сьомий випуск шоу. Дивіться далі, буде дуже цікаво. Сьомий випуск шоу почався з того, що Алекс Топольський вирішив з'ясувати стосунки з деякими учасницями після скандальної церемонії троянд. І тут, в принципі, сталося так, як я вам і говорила в попередньому відео. Саша Мудра поплакала перед Алексом, розповіла про свою складну долю, про те, яка вона жертва обставин, яке в неї було тяжке дитинство, що ось в неї батьки розлучилися, з неї з'явився молодший брат, їй менше приділяли уваги, і взагалі як їй складно було по життю. І тому ось вона стала такою людиною зі складним характером, і в неї зараз конфлікти з іншими учасницями. Хоча насправді, як взагалі оці проблеми в минулому можуть виправдовувати твою поведінку? Та в кожного із нас були якісь проблеми в житті. У дуже багатьох людей батьки не разом і розлучились. У мене теж є молодший брат, якому почали більше приділяти уваги, чим мені. Тобто у нас у всіх були якісь складнощі і в дитинстві, і в підлітковому віці, але це не означає, що ми можемо кривдити інших людей. Взагалі, ото коли починають розповідати, що оце в мене так все в житті, тому що в мене було погане минуле, мені хочеться сказати, що піди до психолога і з'ясуй всі свої проблеми з минулим, вже закрий всі ці теми і більше про це не думай постійно. Але це дуже гарна така відмазка для Алекса, щоб все-таки він її пожалів і залишив її на проєкті. І все вийшло. Як ми бачимо, далі було групове побачення Саші Мудрої, Вікторії Варлей та Лізи. Із усіх трьох дівчат для Саші це було найкраще проводження часу. І навіть був поцілунок. Алекс, звичайно, не хотів цілуватися, щоб інші дівчата цього не побачили, бо вони були дуже близько до яхти. Але потім він все-таки вирішив трішки від'їхати на цьому водному мотоциклі і все ж таки дуже пристрасно поцілувався з Сашею. Тобто, що б вона не робила на цьому проєкті, які б у неї конфлікти не були, все одно вона Алексу подобається. Звичайно, із приводу неї в нього є сумніви, але їх менше, чим по відношенню до інших дівчат. Наприклад, на індивідуальному спілкуванні з Вікторією Варлей він задавав їй запитання з приводу того, а чи не грає вона на проєкті, що ось вона акторка.
що, можливо, в неї ціль дойти до четвірки, як кажуть інші дівчата. Тобто він постійно намагається її викрити в тому, що вона не щира. І до Лізи в нього теж була така претензія, що ось ти мені на відеозверненні сказала про якісь свої почуття, про якусь свою симпатію, але, Лізо, я насправді цього не відчуваю, я цього не бачу. Я не вірю, що ти там щось до мене відчуваєш. Як на мене, це був просто якийсь вигаданий привід, щоб їй таке сказати, щоб потім в подальшому відправити її додому. Але тут Ліза пішла на випередження і вирішила покинути проект сама. Хоча багато хто думав, що Аліна може покинути проект сама. У Аліни навіть запитували в Інстаграм, чи хотілося вам в якийсь момент піти з проекту «Холостяк». На що вона відповіла, що так, багато разів, але думка про те, що не треба рубати з плеча, зупиняла. І насправді це спало на думку Лізі. Я думаю, що в принципі вона правильно вчинила, тому що насправді в неї були дуже великі шанси на виліт. Вона була одна з небагатьох учасниць, які ще не цілувались з Алексом. В них найменше було хімії, тяжіння один до одного, і ось ця претензія, яку він їй озвучив. Тобто я вважаю, що добре, що все-таки вона пішла сама, а не її відправили додому. А ось ці претензії з приводу того, що вона прийшла, щоб знайти собі якогось багатого папіка і так далі. Ну, багаті папіки не приходять на шоу «Холостяк» в ролі головного героя. Багаті папіки якраз і приходять ось туди в казино, там, де вона працює, і там набагато легше його зустріти і зав'язати з ним якісь стосунки. До речі, фіналіст першого сезону «Холостячка» Олексій Тригубенко в себе в інстаграмі розповів, що найбільше серед учасниць цього сезону йому сподобалась саме Вікторія Варлей. І також він додав, що якби він був на місці Алекса Топольського, то він би обрав саме Вікторію Варлей. І також йому сподобалась Аліна та Ліза. До речі, після цього групового побачення Вікторія Варлей якось вже по-іншому подивилась на Сашу Мудру. І, до речі, зараз після шоу вони знаходяться в Майамі. І Вікторія Варлей дуже по-доброму відгукується у себе в Інстаграм про Сашу. І навіть глядачі помітили, що в них є схожі сторіс в Інстаграм з одних і тих самих місць, що, можливо, вони проводять час разом, що, можливо, після проекту вони подружились. Найбільше гризлись одна з одною, а після шоу все, як нічого не було, все погане забулось. Наступне побачення було з Мариною, де вона разом з холостяком грала в поло на конях. І після чого вони відправились на спілкування до ресторану, де вона вразила, я думаю, багатьох і глядачів, і самого Алекса розповіддю про те, як вона шукала себе і пробувала різні види бізнесу. Що ось вона така завзята дівчина, цілеспрямована, не просто буде на шиї у чоловіка висіти, а буде займатися власною справою і заробляти гроші. Що мене так здивувало, це Перевтілення Марини, якою вона виглядала раніше до заняття спортом, схуднення і косметичних процедур, і як вона виглядає зараз. Це просто небо і земля. Людина настільки сильно відрізняється. Можливо, б я все-таки б зробила трішки менші груди і менші губи, але все одно вона зараз, ну, просто в 100 разів виглядає краще, ніж раніше. Але от її поведінка мене трішки засмучує, тому що з Алексом вона така леді, стримана, така приємна дівчина, а з дівчатами вона не стримує своїх емоцій і поводить інколи себе дуже емоційно, навіть в тих ситуаціях, в яких можна було б не реагувати на якісь там зауваження, якісь фрази і так далі, а вона якось дуже емоційно реагує. Ну, сказав тобі хтось, що ти бичка, ну, хай собі так вважає. Навіщо так от намагатися щось доказати, що ні, я не така і так далі. Не знаю, можливо, вона сама в глибині душі якось відчуває, що недостатньо вона леді, і їй хотілося б тягнутися ось до такого образу. Тому, можливо, її це так сильно і чіпляє. А ви що думаєте з приводу Марини? Напишіть в коментарях. Але ось, наприклад, із відомих блогерів, хто підтримує Марину і кому вона дуже подобається, так це Київстоунер. Я думаю, що, можливо, ви знаєте такого персонажа. І нарешті таке довгоочікуване індивідуальне побачення з Катею. Аж на 7-му випуску. Це взагалі що таке? Так довго тягнути? Я вам говорила, що стосунки з Катею будуть, мабуть, розвиватися ближче до середини проекту. А відео, хто саме стане переможницею цього сезону, я вже знімала, тому переходьте на посилання, дивіться, хто ще не бачив. Я можу сказати, що це було таке найцнотливіше побачення в СПА, тому що в попередньому сезоні, наприклад, Михайло Заливако з Юлею Зайкою влаштували взагалі таке дуже еротичне спа-побачення. Та й в інших сезонах були спа-побачення гарячіші. А тут було все так спокійненько, вони один одному масаж не робили, це робили професіонали-масажисти, а вони просто релакснули, відпочили і після чого відправились на індивідуальне спілкування, де була така гра 36 питань, щоб зблизитись з людиною і закохатись. Я думаю, що це була влучна ідея для їхнього побачення, тому що дійсно пройшло дуже багато часу, який, можливо, вони втратили, а могли б знати один одного ближче, швидше. І зараз так наздогнали з цим побаченням весь втрачений час. І можна помітити, що Алекс так дуже тягнувся до Каті, постійно її тримав за ніжку, і в них відбувся такий пристрасний і довготривалий поцілунок. І взагалі він зараз наче намагається якось Катю захистити, тому що на ось цій скандальній церемонії троянд йому було її дуже шкода.
що так дівчата про неї погано сказали. Потім на спілкуванні після цієї церемонії він намагався якось її заспокоїти, що ось все добре, не хвилюйся. Тому я думаю, що в подальшому їхні стосунки будуть все краще і краще розвиватись. До речі, ми тут з вами говоримо про спокушання, поцілунки та пристрасть. І я думаю, що в цьому може дуже допомогти щось з афродизіаками та феромонами. Тому я замовила собі бальзам для тіла і для волосся в дуже відомому українському бутіку 18+, котрий називається 50 відтінків. Ось я придбала собі такий бальзам для тіла та для волосся бренду Orgy. І я вже його, до речі, нанесла на своє волосся. Тут дуже приємний такий запах. Додам ще пару крапель на кінчики. Його можна додавати і на вологе волосся, і на сухе. Цей еліксир при нанесенні на шкіру і волосся перетворює його на шовк і надає таку магнетичну силу, перед якою неможливо встояти чоловікам. І також він прекрасно зволожує шкіру та волосся і надійно захищає від ультрафіолетових променів. Процес розчісування волосся стане з ним набагато простішим, колір буде більш виразним, а блиск здоровим і дуже красивим. Бутік для дорослих 18+, 50 відтінків com.ua на ринку України вже майже 8 років. І особливість бутіка – це те, що він офіційний представник в Україні багатьох відомих брендів. В їхньому інстаграмі можна отримати безкоштовну персональну консультацію 24/7 та підібрати продукцію. Я вважаю, що секс-шоп – це не якісь тільки фалоімітатори, а це сучасні тенденції, дуже естетичні товари, це любов до себе і до партнера. А також це незабутні подарунки для себе та близьких на новорічні свята. До речі, особисто від мене, при замовленні цього бальзаму чи будь-якого іншого товару з цього бутіку, при введенні промокоду СІРОКЛИН ви також отримуєте в подарунок рідкий вібратор вартістю до 150 гривень. Тому, мої дорогі глядачки та глядачі, переходьте до посилання під відео і замовляйте. А тепер про вирізані кадри із шоу «Холостяк». Одна із учасниць призналась, що були вирізані сцени із її побачення. Перед стартом попереднього випуску, ще 6-го Алекс Топольський опублікував історії в себе в Інстаграм і розповів в них, що в цьому випуску в мене було 3 поцілунки з учасницями, але вам покажуть не всі. Після чого він видалив ці історії в себе з Інстаграму, і ми на попередньому тижні, попередньому випуску побачили 2 поцілунки. Це був поцілунок з Сашою Мудрою і поцілунок перший із Катею. І ще в попередньому своєму відео я сказала, що от все показувало на те, що у Алекса може бути поцілунок разом із Юлею Медузою. І як вияснилось, Юля Медуза в себе в Інстаграм в коментарях призналась, що все-таки поцілунок був. Дуже шкода, що про тебе так говорять. Ти така щира, добра, любляча, ти не заслуговуєш поганих коментарів про себе. Я досі не бачила, що там говорять. В той вечір насправді про мене було сказано найменше бруду. Цікаво, як змонтували і що потрапило в випуск. Бо і поцілунку у випуску не було. Його не показали. А тепер цікаво, чому його не показали. Не хотіли, щоб було дуже багато поцілунків за один випуск, аж з трьома учасницями? Я думаю, ні, тому що в попередніх сезонах вже таке було. І тут я думаю, що, можливо, її поцілунок вирізали, тому що Юля Медуза скоро покине шоу. Але редактори і режисери шоу вирішили, що буде якось нелогічно, якщо Алекс з нею ось тільки поцілується, а потім якось швидко відправить додому. Що, можливо, йому якось трішки відбілити репутацію, і він її відправив додому без поцілунку. Подивимося, як буде далі, але це насправді дивно. Навіщо вирізати поцілунок? Як ви думаєте, напишіть в коментарях. Тому що навіть в цій останній церемонії троянд, в цьому випуску, Юля Медуза задала йому якісь дуже дивні запитання, які Алексу не сподобались, знову про його ціль перебування на шоу, чому він сюди прийшов. Ну, тобто вона розгубилася і не знала, що в нього запитати, і запитала те, що вже запитували в нього дуже багато разів. Тому, можливо, в наступних випусках їхні стосунки будуть йти на спад. І хто зараз дуже переживає за свої стосунки з Алексом, це Олександра Погорєлова, тому що останнє спілкування на церемонії троянд в неї було не дуже втішне, вона дуже сильно нервувала. Але я думаю, що вона ще протримається на проєкті, тому що з нею ще є декілька кадрів в першому анонсі, і також побачення, де вони будуть разом танцювати. І також її можна помітити в тих кадрах, які нам намагались показати, що начебто це фінал шоу, де дві учасниці спускаються по сходах, і Алекс стоїть з обручкою. Але насправді це просто одна з церемоній троянд, тому що і Алекс, і дівчата знаходяться в різних приміщеннях, на різних сходах взагалі. Я не вірю в цей монтаж, там не дуже добре видно, але можна помітити, що там саме Саша Погорєлова, можна її впізнати по підборіддю, що саме вона спускається. І друга дівчина з таким більш світлим волоссям. І світлим волоссям у нас залишилась Саша Мудра, тому це буде вона. Але це не фінальні кадри. І ось нещодавно мені надіслали розслідування про роботу Саші Погорєлової. Привіт! Мої знайомі з Dev.ua давно провели розслідування з приводу бізнесу Олександри, але чомусь не бачу ні в кого в оглядах цієї інформації. Може, вам буде цікаво. І ось мені відправили посилання на це розслідування. Олександра красуня IT-директорка з шоу «Холостяк». Хто вона та що в неї за IT-компанія? Ми все дізналися.
Звучить інтригуюче. MyBeauty – це сервіс онлайн-запису на послуги краси. Це своєрідний маркетплейс для салонів краси, масажу, барбершопів, татуажу, спа та навіть видалення волосся. Сервіс зробив власний рейтинг салонів. Судячи з даних SimilarWeb, mybeauty.ua – сайт з відвідуваністю менше 5 тисяч на місяць. Хто володіє MyBeauty? Права на домен mybeauty.ua належать компанії Charm Service Україна. Вона же згадується і на сайті як юрособа в політиці конфіденційності. 80% цієї компанії належать Ігорю Ліскі. Ігор Ліскі – це відомий український підприємець і засновник групи компаній «Ефективні інвестиції». До неї входить Житомирський картонний комбінат, DocUA, Енергія України, Forest Technology та інші. До речі, директором Charm Service Україна вказаний саме Сергій Казанцев. На Facebook він вказаний як Founding Partner у MyBeauty. А Олександра Погорєлова вказує себе у соцмережах Facebook та LinkedIn саме як CEO сервісу MyBeauty. На самому сайті ми не знайшли згадок про це, проте Олександра веде комунікацію від імені команди MyBeauty в її проморолику на YouTube, який був викладений рік тому. На Facebook-сторінці MyBeauty також можна знайти відео з участю Олександри. І фото дівчини також розміщено на сайті MyBeauty в розділі «Про нас». Ми зателефонували до MyBeauty по вказаному номеру, попросили зв'язати нас із CEO. Наш номер записали і уточнили при цьому, що CEO саме Олександра. Тобто вони намагались зробити якесь викриття, що, можливо, Олександра насправді не CEO цієї компанії, чи, можливо, вона до неї не має ніякого відношення, але насправді <laughs> нічого не вдалося. Вона дійсно директорка цієї компанії, так як у неї вказано і на шоу в плашці з її іменем та професією. В принципі, я не бачу тут нічого такого скандального і шокуючого. Так, вона дійсно не власниця цього бізнесу, вона сама директорка, CEO. В принципі, нічого такого скандального тут немає. Було б скандальніше, якби власник компанії був її батьком або там якийсь її родич. Оце було б вже цікаво. А так, дівчина влаштувалась на таку високу посаду в компанію. Це тільки похвально. З приводу того, чи зможе Саша Погорєлова стати переможницею цього шоу, я думаю, що навряд чи. Не такі великі в неї шанси. І плюс подруга моєї подруги добре спілкується з Сашею, вони там дружать. І я думаю, що якби вона стала переможницею, то до мене по цьому ланцюжку подруга подруги подруги вже б надійшла ця інформація, що вона перемогла. І один з найбільш інтригуючих моментів Цієї церемонії троянд було те, що відправить Алекс Топольський Олександру Мудру додому чи ні. І як я вам говорила в попередньому випуску, що нікуди він її не відправить, вона залишиться на проєкті, все буде добре. Ось так і вийшло. Була невеличка така інтрига, коли Алекс провів її по коридору, але насправді в кінці він їй вручив троянду, і також вони поцілувалися, поки ніхто з дівчат не бачив. І це було так негарно, насправді, по відношенню до інших учасниць. Не могли ви потерпіти і поцілуватись вже на індивідуальному побаченні? Саша повертається назад до учасниць вже з стертою помадою на губах, і, звичайно, вони це помітили. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну, це якось взагалі негарно. І в наступному випуску учасниці та Алекс вже відправляються на нову локацію, і вони будуть в Буковелі, в Україні. І по першому анонсу ми можемо помітити, що буде побачення на сноуборді з Вікою, також буде побачення на снігоході, і також буде побачення на такій гірці, з якої можна спускатись, і там, здається, сидить Саша Погорєлова. Ну, поганенько видно, ну, можна розгледіти її. І ще один цікавий момент. Дуже багато глядачів обговорюють бізнес Алекса Топольського і скільки ж він насправді заробляє. І ось нещодавно вийшло інтерв'ю з ним і Славою Дьоміним, його кумом, на каналі Lux FM, де Алекс розповів насправді, скільки він заробляє. Він поділився інформацією про те, що до ковіду він заробляв значно більше, і це було близько 60 тисяч доларів. А після ковіду справи пішли гірше, і тепер він заробляє в 2, 2,5, 3 рази менше. А ось вірити йому чи ні, це вже глядачам вирішувати самостійно. В своєму попередньому відео я розповідала про те, що учасники попередніх сезонів «Холостяка» підтримують Росію, переїхали туди і там заробляють гроші. Це фіналістка першого сезону Яна Соломко і головний герой шоу «Холостяк» Рожден Анусі. Але деякі глядачі також мені повідомили, що ще одна учасниця приїхала в Росію і мовчить взагалі про війну. І це переможниця сьомого сезону «Холостяк», де був головним героєм плавець Дмитро Черкасов, і ця переможниця Ліда Немченко. І вона не просто переїхала до Росії, там живе, а вона навчається в вищій школі Останкіно. Школа кіно та телебачення в Росії. Це ж взагалі зараз рупор пропаганди. <laughs> Саме з Останкіно зараз знімаються всі ці телепередачі політичні, та й не тільки політичні. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. І взагалі, чого ви очікуєте від наступного восьмого випуску. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, Підписуйтесь обов'язково на канал, щоб його не загубити. І до нових зустрічей!